Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я зроблю огляд на нове оновлення. Давайте починати з ліжок. Є ось таке. Воно мені не сильно подобається. Є ще таке. Теж не дуже. Тепер давайте перейдемо до ковриків. Є ось такий і такий. Чесно, вони обоє мені не сильно подобаються. Вони якісь странні, загадкові. Поїхали далі. Ось така тумбочка та різні малесенькі журнальні столики. Чесно, мені декотрі подобаються трішки, а декотрі зовсім не подобаються. Тепер ми будемо дивитися на різні картини. Їх тут дуже багато. Де Спанч Боб з Патріком, самий Патрік, Спанч Боб з веселкою, також Гері, Сквідварда картина. Не знаю, що це таке. І ще якась така риба. Рибу я теж не бачила ніколи в мультику. Ось така картина з Сквідвардом. Ось така штора. Далі ще додали ось така, ну це не картина, а фігура Сквідварда. Також така класна картина Сквідварда, вона мені найбільше сподобалась. Також ось така картина з піску і рамочка з піску. Переїхали тепер до поличок. Ось така. Також ще ось така, на неї можна одяг вішати. Ще ось така поличка може піти на кухню. І все. Більше не додали. Зараз ми подивимося на різні шафи та комоди. Тут навіть камін додали. Додали ось такий комод і ще один. Це, можна сказати, теж комод. Хоча не дуже схоже. І ось таку машинку. А зараз я вам покажу вам ванну. Тут додали аж 3 ванни. Це дуже багато, на мою думку. І вони всі не дуже гарно виглядають для мене. Подивимося на туалет.
Дали ось такий величезний туалет. Ось такий туалет і ще такий. Туалети не дуже гарні. Далі ось така раковина та ось така велика. Давайте подивимося далі. Далі зеркала. Додали ось таке зеркало. Ще таке. І одне маленьке. У нас ніяких щіток, ніяких зубних паст не додали, тому подивимося, ще щось додали. Якусь ось таку машину, як я зрозуміла, вона робить бульбашки. А тепер ми переходимо на кухню. У нас тут додали два холодильника. Ось такий та ось такий. Все, більше не додали. Холодильники, в принципі, нормальні, але один з них мені не сподобався. Кетчуп та майонез, та? Або цілий хот-дог, або просто булочка, бо я не бачу. Тепер подивимося, які у нас тут кухоньку додали. Тут їх дуже багато, я не знаю, як коментувати, тому можете просто на них подивитись і сказати, написати в коментарях, чи вони вам сподобалися, чи ні. Мені, чесно, не дуже сподобалось, але, в принципі, нормально. Поїхали далі. Тепер ми подивимося на столи. Дали ось такий великий стіл та ось такий круглий маленький столик. Тепер подивимося на крісла. Ось такі два, та ось така табуретка, та ось така. Тепер подивимося на столові прибори та інше. Додали у нас лопатку. Також нам додали чайник і одна кружка. А тепер ми поїхали до вітальні. Тут таке крісло підвісне. Це ось такий диван. Ось таке крісло. Ще одне крісло. Думаю, це під ноги або просто. Ще один диван. Ще одне крісло. Та диван. Це, напевно, що якісь лавочки або це теж диван. І далі крісло. Тепер поїхали до всяких коробок. Дали сундук і ще такі дві коробочки.
Зараз ми подивимося на рослини. Я впевнена, їх додали багато. <clears throat> Додали рослини в горщиках та додали корали. Ну, я думаю, що це корали або якісь морські трави. А зараз ми подивимося на різну техніку. Додали телевізор, магнітофон, також годинник з Гері, ще один телевізор, ще один магнітофон, ще годинник, телевізор, це будильник, фотоапарат. У ньому дуже багато різних фотографій. Я думала, що там буде Спанч Боб, Патрік, Сквідвард і так далі. А тут були просто різні фотографії. Тому я перевіряла, чи є, чи немає, і мені не сильно сподобалось, що там немає. Далі два телефона. Один як клешня, а інший простий телефон. Тепер у шариках нам нічого не додали, тепер будуть різні іграшки. Іграшок додали багато. Давайте подивимось. Їх дуже багато. Прям дуже. Не знаю, як їх коментувати, тому що я не дуже розумію, що вони роблять. Найбільше мені сподобався цей фонтан з Сквідвардом. Він просто геніальний і ідеальний. Як до нього могли додуматись? Я не знаю. І далі ще додали різні речі. Трішки для мене дивні. Я цього не очікувала, вони додали кларнет. І я, можна сказати, в шоці. Кларнет, він дуже класний. Це дуже прикольно. Напевно, що я зроблю одне відео, як, напевно, що Нік вчиться грати на кларнеті. Я не знаю. Буде для вас спойлер, або ж ні. Переїхали до всяких лампочок, люстр. І їх тут теж дуже багато додали, якісь свічки, також всякі настільні лампи, багато настільних, хоча й не так і багато. А зараз ми подивимося на підлоги та стіни, які тут додали. Додали їх дуже багато.
Тепер я можу вам розказати свої враження після цього оновлення. Воно мені не сильно сподобалось. Я ставлю йому 5 з 10, 5 за те, що було дуже багато класних меблів у стилі Сквідварда та з Сквідвардом. Мені дуже сильно сподобалось. А все інше мені не сподобалось, тому 5 з 10. Я буду з вами прощатися, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!